Вітаю ще раз всіх. перш за все. Я дуже вдячна вам за те, що дали мені можливість виступити на вашій на вашій конференції семінарі. Ми бути Мар'ян Навелерт. А я є менеджером із сталого розвитку і також головою робочої групи. Nest for Climate Hub. сьогодні. Я представлю вам. Flanders у сталому толіті. І також ми поговоримо щодо зусиль в сфері колаборації, що у сфері клімату тату. Перш за все про менес знаходиться. Ми є ось такою урядовою організацією Візит Флан, а і ми також поширюємо з закордонно. Ми називаємо НТУ, Національна Туристська організація Бельгії. Бельгія це дуже така складна країна. Це означає, що нас бачать як національну організацію, і як регіональна організація. Кожно від мережі, з якою ми співпрацюємо. І, тобто наш пункт призначення дуже відомий. Фландер, Фландерс. Ми Також працюємо над розвитком національних парків в нашій нашому пункті. Ми маємо певні нові з минулого року. Я особисто працювала в візит Фландерс з 2019 року. Спочатку була дослідником. І, і переважно працювала над вивченням соціально-екологічного та економічного впливу на а, океан та річки у наші конкрет... нашому конкретному пункті. З 2022 року я працюю менеджером зі сталого розвитку. Мої задачі є інтегрувати а, інтегрувати а, ось такі важливі пункти сталого розвитку у нашій у нашу політику. Починаючи з 24 року, я є головою робочої групи, це означає, що я вже набагато більше працюю в рамках цієї організації над такими питаннями. Ну, перш за все, з чого нам почати, точніше отже, я скажу так, що ми називаємо це позитивною силою туризму. Для нас є набагато більшим моментом ніж просто такий драйвер економіки. ми повинні переконатися, що туризм а також працює в рамках локальних громад. Він якби додає до сталого розвитку, сталого розвитку в рамках в рамках громад Таксам. Оце наша вісія. Створено появити, що ми маємо на увазі. Мені дуже, дуже подобається перше речення, що туризм стає засобом, а не кінцевою метою. Се важливо знати, що до 2017 року ми дивилися на туризм довше по іншому. А, тобто, наша основна мета була що я величезного більше ту туристів. тисячі року ми зрозуміли, що це основне це не кількість аб'яків створює, і це абсолютно змінило всю нашу організацію. Це означає, що ми відходимо від того, щоб бути просто маркетинг-організацією. Ми становимося менеджмент організацією. Ми все ще продовжуємо про е, просувати Фландерс. Так, також ми фокусуємося тепер на створенні політики, на розвитку. Тобто це абсолютно інший відмінний підхід. Я думаю, дуже важливо, щоб ви знали про те, що є ще один важливий момент в нашій організації, який існує вже протягом 20 років. І це це такий момент, що. Кожний заслуговує на відпустку на ніколи тобто eh, Тобто раніше ми теж ну якби ä, працювали. Тобто, мається на увазі, що ми Фландерсху тут фокусуємося на тому, що ось люди у Фландерс, ä, які переживають ну важливо, щоб щоб люди вони. Мали досвід хоча б одного одної відпустки у Фландерс, і тому ми даємо їм можливість, даємо їм можливість забронювати за дуже, дуже несною ціною відпустку у Фландерс. Маємо більше ніж сто офісів буки. і кілька місяців тому у нас є новий міністр. і, Ця робота набула ще більшого значення, і ось саме туризм. Хотіла би поділитися, що ми провели велику роботу в соціальній сфері вже, і також, ось, якщо перейдемо до наступного слайду нам все ще потрібно зробити багато роботи з точки зору екології. Дозвольте мені трошечки пояснити вам, наприклад, від цього слайду. А ми маємо такі основні стовпи, і ось цей основний стовп для нас це кожний заслуговує канікул, кожної заслуговує відпустки, і важливим стовпом нашої організації. Але ми мали, не мали ніякого розуміння, як відбувати екологічну соціалість. І в 2019 році ось же ми розпочали більше працювати. Тобто це ми отримали ось такі певні бали на основі наших зусиль сталого розвитку. Там є така певна кутована 70 запитань, які стосуються чотирьох сфер, на які нам потрібно відповісти. Вони про індикатори сфері навколишнього середовища, соціальні індикатори щодо сталого розвитку. І також щодо нашого внутрішнього стану як організації. І відповідь, яку ми отримали, залишила для нас багато місця для покращення. Перше, ось коли ми заповнили ці матеріали. Перша наша оцінка була дуже низька, як ви бачите. А наступного року ми ще раз спробували такий самий був низький результат. Знову 52%. дійсно дуже низький результат, і це заставляє задумуватися, задуматися. Ту, Туристична організація GDS, знаєте, це інструменти, воно не просто цінює. тобто Тут якби вчать, який наступний крок можна зробити. Ось у 22-му році що ми далі робили. А, отже, ми зрозуміли, що ніколи ми не зможемо рухатися далі і отримати кращі бали, якщо ми не створимо певну базу. І якщо ми не зробимо цю базу, не створимо її, ми не зможемо а, сприяти розвитку туристичного сектору як організація. Нам потрібно було створити стратегію сталого розвитку, сформулювати плани стратегії цілі дії в напрямку нашої організації, і це було траєкторія доволі повна викликів для того, щоб почати цей шлях. Ми розділили різні ідеї на групи, тобто ми працювали, мали плани, стратегії, білі та зелені книги, й дорожні карти. Цілі, дії. Іноді ми мали ці такі чіткі цілі, але не мали дії, іноді мали дії, але не мали цілі, іноді ми не розуміли взагалі, що, що говорилося в тому документі. Тому було чітко зрозуміло, що а, вся сфера сталого розвитку туризму було дуже такою складною. Розпочали ми з чого? 16 колег зібрали, Мали досвід в різних сферах, розробили 15 різних ідей сталого розвитку, на да, яких візит Фландерспрацювати, бачити, їх тут доступність, придатність до життя, надмірний туризм. Um, still викиди від парникових газів е, і так далі. Але все одно ми продовжуємо мати складнощі з тим, щоб е, визначити і для нас, як організації, що таке сталий розвиток, як працювати над цими аспектами. Але і на кінцями змогли це зробити, нарешті ми відтворили. План ми створили план сталого розвитку. Ми надзвичайно це залишалися. Тому що він включав смарт-цілі, він включав певні дії. Також ми мали команду, яка працювала над сталим розвитком. розвитком. Вона складалася з 14 колег з досвідом в різних сферах, збиралися на регулярній основі. Тобто працювали над алепрозвитком над впровадженням його усе, що ми робимо і цей план підходить до кінця, через кілька місяців, і це дуже добре, тому що ми створили цей документ в такому періоді перехідному, і ми домовилися, що цей план буде працювати наряду з всіма іншими зараз. З новим міністром, з новим починається новий період, ми мали маємо змогу інтегрувати найважливіші моменти цього плану в нашу політику, в нашу загальну стратегію. І це було дуже важливо для нас. Наш план сталого розвитку був ну, хорошим, таким хорошою першою вправою. Але ми навчилися ще так багато на шляху, і зараз ми бачимо, що деякі аспекти цього платно Дійсно було важче впроваджувати щодо деяких аспектів. Нам потрібно ще багато-багато роботи надалі зробити, але все, ж, все одно ми змогли перетворити план на багато дій виконаних. Перше, що ми зробили, це підпис декларації Глазґо, тобто, це декларація, яка була підписана в 2021 році в Ґлазґо, і підписується її. Ми домовилися. що до 2050 року що досягнемо net zero, тобто щодо викидів, і до 2030 року ми скоротимо викиди в половину. наступною дією. Ло те, що ми на регулярній основі робимо такі субсидовані заклики, і це стосується в частності тобто туристичних пунктів, багато кандидатів просили про підтримку. І оскільки наш новий міністр також є міністром з питань клімату, ми зможемо продовжувати здійснювати таку підтримку в наступні роки. Ще одним прикладом є зелена сертифікація. До речі. У Visit Flanders у нас не було нашого власного маркування лейбла, але ми про підтримуємо грінкий лейбл, але міс Фертіні, як тільки що вона сказала, що green директива вона якраз, фіналізується, і також ми працювати з ну п переконаємося, що наша робота вона якраз. Мови а я обучаюся тут голландською мовою написано, а я поясню, тобто тут розповідається про те, що ми робимо це приклад. Наших внутрішніх таких правил принципів, які ми розробили е, тобто для себе. Ми маємо мере дуже широку е, і е, також починаючи з 2023 року, е, ми маємо основні принципи, як це організовувати у найбільш сталий спосіб. Ми Також розробили. Е, Гайдлаїн щодо внутрішніх бізнес подорожей, як зробити такі подорожі більш сталими. Оце те, що ми намагаємося зробити всередині, але все ще ми відчували в певні моменти. знаєте, ось ми мали таке відчуття, що нам потрібно розпочати повністю нуля, створити план сталого розвитку. Якби знаєте, ми повинні були ви знаходите все самі, і тому ми були дуже невпевнені, чи ми правильно які щось робимо і не почувалися такими загубленими, розгубленими. Але я дуже рада представити вам наступний слайд, на якому ви можете бачити це. Фотографія. Яка е, була зроблена е, в травні минулого року у шведському містечку, і тут ви вже бачите велику групу, е, трошечки поясню: е, це Нестор, це така організація, е, вони мають дуже широку мережу. А, від а, пів, північної частини до південної частини Європи Туди входять 49, а, с, туди входять 49 а, туристичних а, пунктів регіональних. Uh, uh, регіональних uh, authorities 12 асоційованих членів і 26 академічних організацій uh, Отже, Оже Nest to 230 шлях Хочуть переконатися, що всі регіони можуть розвивати туризм найбільш сталий спосіб, враховуючи соціальні фактори, фактори навколишнього середовища, економічні фактори. Тому вони зараз створили нові фактори і це є дуже дуже важливим. Восклині я вам трошечки більше напишу де арбейс індбилдинг, не зважаючи на те, що вони з травел комішен, вичиске денетворк організацій, незважаючи на те, що вони працюють працюють з національною організацією туризму. Вони тобто ми співпрацюємо, працюємо в колаборації. Наскільки це важ, наскільки це можливо. Ви бачите ось таку структуру. Це є постійний секретаріат Ви бачите команду і також топо ми працюємо над тим як якісь індикатори туризму вимірювати ви бачите нашу раду директорів де деякою ходять представники багатьох різних різних районів навкін он climate action it all started when next tour has signed the glassgo declaration themselves отже, наступне а якщо ви підписуєте декларацію Глазго, означає, що ви приймаєте також план дії і найбільш важлива дія там переконатися в тому, що всі члени зможуть самі виконати якісь дії щодо клімату. Це означає, що разом вони створюють таку базу да базу на. Рані, де всі члени можуть знайти інформацію, як виконати цю роботу в більш структурований спосіб? До того ми іноді почувалися дуже загубленими, розгубленими. А тут за переконалися, що обираєте цей шлях, ви маєте певне таке скерування, ви знаєте, що робити, куди йдете, куди ви йдете, також. Це є така знаєте, організація, що має цілу мережу. Вони самі по собі мають багато заходів, і вони переконуються, що вони роблять це найбільш стали спосіб, виконують свою роботу. Наступне поговоримо про так званий Climate Hub. тобто це такий хаб, там де всі учасники можуть знайти інформацію, такий динамічний простір для колег, експертів, науковців, науковців та учасників, які об'єднуються, навчаються, порівнюють та там спільно тестують, інноваційні та ефективні дії. Інструменти, тобто зверху донизу це все створено членами для членів, і ось це ось такий Climate Task Force, про який ми зараз трошки поговоримо. Така клі кліматична цільова група, іншими словами, створена як я вже сказала, що контент створюється членами для членів. Це публікація кращих досвідів, також створення дорожньої карти, як розробити план кліматичних дій. Також маємо певні такі гайдлайн, керівні принципи, інструменти. Інструменти, що стосуються того, як вимірювати види вуглицю, вимірювати результативність кліматичних дій. Також якщо ваша організація знає, знає про важливість її роботи, тобто четвертим пріоритетом тут є такі навчальний онлайн-модуль або набір інструментів. Для конкретних дій як інтегрувати сталий розвиток у вашій організації, і п'ятий останній важливий пункт це директиви з зеленого курсу та їх значення для туризму. Ось тут. Я інтегрувала цей слайд, це така не Members платформа. І ось так вони працюють над цими трьома стовпами. Всі члени можуть знайти інформацію тут. Всю необхідну по кожному стовпу є ось така робоча група для щодо роботи з питань клімату, Ось це я вже пояснила вам всі ці практики також переглянуті. Це не просто те, що ми там все, що ми знайшли на платформі. Ми втіли ні наші академічні члени. Вони переглянули обов'язково це. ще кілька прикладів. Вая інтерек медитиранієм проект через інтерек проекту середино Середземномор'я Ми створили ось такі чертежі, для регіональних регіональних урядових для регіональних організацій, тобто тут пояснюється, що ми можемо зробити для того, щоб для нашого сталого розвитку, а також тут ми ділимося найкращими практиками. Наприклад, ось це приклад з Шотландії. Вони пояснюють, як Шотландія підтримує свої бізнеси в сфері туризму тому, щоб вони. Робили певні кроки щодо клімату. Дуже конкретно розписано. Ми також також проводяться вебінари, де ще більш детально пояснюють, що вони як організація зробили, які кроки вони вжили як я вже сказала, ми мали кілька вебінарів. Це те, що робить Next Фізично раз на рік ми збираємося, але звичайно, кажете, на регулярній основі ми проводимо набагато більшу роботу, ось створили ось таку базу. Я повинна сказати, що це є дуже популярним. Отже, збиратися разом це також дуже важливо. Минулого року ми зібралися в Лапландії. Цього року це буде в Мілані. Ці дні є дуже інтенсивними, тому що одночасно проходить багато воркшопів. і Люди дізнаються про різноманітні прожна so, вжити. Або все, що я хотіла сказати на тему, є прекрасна така громада. Я найбільший тому для мене немає ніякої проблеми в тому, щоб показати красу цієї мережі вам. Я дуже сподіваюся, що я змогла вас трошечки надихнути. Ви маєте мої контакти. Якщо будуть якісь запитання, я буду рада в майбутньому. А можливо, вже якісь є запитання. Без проблем. Я абсолютно розумію наскільки складною є ситуація. Але я думаю, що найбільш важливо те, що ви може найбільш важливий момент, який ви можете взяти з собою сьогодні. Якщо у вас є можливість справді працювати над сталим туризмом, то в майбутньому знаєте, що вам не потрібно буде робити це на самоті одним, тому що є ті, хто зможуть вам допомогти, і вам буде простіше вже знати, які кроки робити. Я була дуже рада зустрітися з вами Всього вам найкращого.